Зінченка виганяють з Арсеналу. Циганков перейде до топ-клубу. Луніну знайшли заміну в Реалі. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Ще один футболіст збірної України та київського «Динамо» може продовжити кар'єру у чемпіонаті Іспанії з футболу. Віталій Буяльський опинився в сфері інтересів одразу декількох зарубіжних клубів. «Динамо» може відпустити досвідченого футболіста наприкінці цього сезону, повідомляє Дар'я Роас. Капітан білосиніх Віталій Буяльський проводить один із найкращих сезонів у своїй кар'єрі. На цьому наголошують не лише вболівальники «Динамо», а й закордонні спортивні аналітики. Київський клуб може отримати одразу кілька пропозицій щодо трансферу півзахисника. Вже влітку цього року досвідчений футболіст може перейти до іспанського клубу. Цього разу йдеться не про Жирону. У послугах Віталія Буяльського зацікавлена Севілья, яка цього сезону веде боротьбу за виживання у Ла Лізі. Якщо команді вдасться зберегти прописку в елітному дивізіоні, вона стане активним гравцем на трансферному ринку, і Буяльський може стати одним із новачків Севільї. Також на Віталія Буяльського претендують італійська Фіорентина та турецький Бешикташ. Проте саме іспанці є фаворитами в боротьбі за гравця. Орієнтовна трансферна вартість капітана білосиніх складає 6 мільйонів євро. У сезоні 2023-2024 Віталій Буяльський зіграв за «Динамо» 15 матчів, у яких забив 7 голів та зробив 5 результативних передач. Колишній захисник Челсі та інших англійських клубів Джейсон Канді висловився стосовно рішення Маурісіо Почеттіно поставити Михайла Мудрика на позицію центрального атакувального півзахисника. У матчі 1/8 Кубку Англії між Челсі та Лідсом 3-2 український вінгер Михайло Мудрик вийшов на позиції десятки та відзначився забитим голом. Екс-футболіст лондонців Джейсон Канді поділився думками стосовно того, наскільки перспективною є ця ідея головного тренера команди, який зізнався, що він задоволений своїм експериментом. Я все ще не впевнений в цьому. Я б поставив його праворуч і перевів би туди Ноні Мадуека. Більша частина цієї ролі на чужій половині поля. Фінальна третина є ключовою, але ти повинен вміти підтримувати партнерів. Він виглядає так, ніби гра трохи пройшла повз нього. У Мудрика на цій позиції є багато місця для фантазії, багато чого відбувається в цій ролі, щоб зрозуміти, куди йти і приймати м'яч. Були моменти, коли він був хороший, я не буду цього заперечувати, але були моменти, коли він нас підводив. Переводить слова Канді The Chelsea Chronicle з посиланням на Fifth Stand App.
В цьому сезоні Мудрик зіграв у 27 матчах, забив 5 м'ячів та віддав 2 гольові передачі. Контракт українця з лондонцями розрахований до 30 червня 2031 року. Клуб Аякс з Нідерландів має фінансові претензії до донецького «Шахтаря». Амстердамці вимагають у гірників декілька мільйонів євро. Наразі Аякс не збирається намагатися стягнути гроші у «Шахтаря» через суд, повідомляє офіційний сайт амстердамців. Ще у 2021-2022 роках «Шахтар» підписав одразу декілька футболістів в Аяксі. Спочатку гірники заплатили 6,5 мільйонів євро за Ласіну Траоре. У січні 2022 року український клуб заплатив 15 мільйонів за Давіда Нереса. Згідно з версією нідерландського клубу, «Шахтар» таки не доплатив за обох гравців близько 6,8 мільйонів євро. Аякс продовжить претендувати на ці гроші. Керівництво амстердамської команди не виключає, що до кінця війни в Україні не наполягатиме на штрафних санкціях для «Шахтаря». При цьому один з українських банків вже дав Аяксу гарантії того, що борг буде виплачено. Давід Нерес так і не зіграв за гірників в офіційних матчах. Після вторгнення росіян в Україну він виїхав із країни, а влітку 2022 року підписав контракт із Бенфікою. Цього сезону бразилець забив за португальську команду 4 голи і зробив 6 результативних передач. Ласіна Траоре й досі виступає за «Шахтар», хоча не часто виходить на поле через травми. На рахунку форварда 6 поєдинків та 2 м'ячі цього сезону. Мадридський Реал готується до можливого переходу Андрія Луніна до іншої команди. У королівському клубі вже обрали заміну українському голкіперу. На Сантьяго Бернабеу може переїхати воротар однієї з іспанських команд, повідомляє портал Новини Лайв з посиланням на Реал Мадрид Ексклюзіво. Керівництво мадридського Реалу підготувало новий контракт для Андрія Луніна. Якщо українець ухвалить умови угоди, він залишиться у столиці Іспанії як мінімум до 2027 року. Однак Лунін має пропозиції від інших клубів. Ним цікавляться команди з Італії, Саудівської Аравії та Німеччини. Нещодавно до боротьби за Андрія включився англійський Ньюкасл. Головним претендентом на переїзд до Мадрида став 26-річний воротар скромного Лас-Пальмаса Альваро Велес. Вихованець Бетіса проводить впевнений сезон, а його команда після 26 турів посідає 8 місце у турнірній таблиці та претендує на вихід до Єврокубків. Реал заплатить за Велеса близько 7 мільйонів євро. Якщо такий трансфер відбудеться, новий голкіпер стане в Реалі дублером Тібо Куртуа. При цьому Карло Анчелотті не розраховує на Кепу Аррісабалагу, який повернеться до Челсі.
Також хочеться відзначитися, що за даними джерела Аль-Наср готовий запропонувати Луніну феноменальний оклад у 30 мільйонів євро за сезон. Це майже в 11 разів більше, ніж Андрій отримує за його діючу трудовою угодою з Реалом. Півзахисник іспанської Жирони та збірної України Віктор Циганков під час літнього міжсезоння перейде у відомий клуб. Він матиме реальний шанс виграти трофей. Жирона готова продати Циганкова, щоб поповнити клубну скарбницю, повідомляє Туто Меркато. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков залишається одним із лідерів своєї команди. Каталонці готові до відходу хавбека, якщо це принесе клубу фінансову вигоду. Влітку Жирона може отримати пропозицію щодо трансферу одразу декількох гравців, серед яких є і Циганков. У послугах Віктора Циганкова зацікавлений міланський Інтер, який веде боротьбу за чемпіонський титул у серії А. Тренерський штаб Нерадзурі на чолі з Сімоне Інзагі хоче додати креативності середньої лінії команди. Віктор Циганков опинився у списку футболістів, якими цікавиться фіналіст Ліги чемпіонів 2023. Інтер запропонує за Циганкова 27 мільйонів євро. Якщо Жирона погодиться на такі умови, частина коштів дістанеться київському «Динамо». Саме про таку умову домовилися українські та іспанські клуби. У сезоні 2023-2024 Віктор Циганков зіграв за Жирону 21 матч. У лондонському Арсеналі не виключають варіант пошуку заміни для Олександра Зінченка. Тренерський штаб Мікеля Артети чекає від українського футболіста стабільніших результатів. Каноніри можуть підписати заміну Зінченка вже найближчим літом, повідомляє The Athletic. Мікель Артета цінує вплив, який Олександр Зінченко чинить на команду. Тренер Арсеналу вважає українця одним із лідерів роздягальні. Проте виступ захисника на полі не влаштовує тренерський штаб канонірів. За версією журналіста Девіда Орнштейна, вже під час літнього трансферного вікна Арсенал може здійснити трансфер футболіста на позицію лівого захисника. Тренерський штаб лондонців не влаштовує те, що Олександр Зінченко схильний до травм. Якщо ситуація не зміниться, українець може змінити клуб, попри те, що його контракт з Арсеналом діє ще 2 роки. Те саме стосується і універсального захисника Такехіро Томіясу. Японський футболіст опинився у списку футболістів, які можуть змінити команду. Проте продаж футболістів не є пріоритетним завданням для канонірів. Лондонці шукають нового центр-форварда. Наразі не йдеться про запрошення до команди зірки світового рівня. Кандидатом на перехід до Арсенала стали Еван Фергюсон з Брайтона та Бен'ямін Шешко з Лейпцига. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там ви можете знайти найоперативніші новини футболу. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!